Мінфін України оновив інструкцію щодо нарахування та сплати Є С В. А отже, бухгалтеру важливо розуміти, коли можна застосовувати пільгову ставку Є С В вісім цілих сорок одна сотих відсотка і які документи це підтверджують. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, МСЕК більше не діють. Їх замінили експертні команди, що працюють у цифровій системі. Для підтвердження інвалідності тепер потрібен або витяг з рішення експертної команди, або копія довідки МСЕК, виданої до дві тисячі двадцять п'ятого року. Мінфін наказом номер двісті тридцять один оновив інструкцію номер чотириста сорок дев'ять. Зміни враховують перехід на нові правила підтвердження інвалідності. Новий документ почне діяти після офіційного опублікування наказу. Пільгова ставка вісім цілих сорок одна сотих відсотка діє з моменту, коли роботодавець отримав підтвердження інвалідності. Це може бути витяг або довідка МСЕК. Важлива не дата рішення, а саме дата подання документа. Отже, залежно від періоду та ситуації, застосування пільгової ставки Є С В для осіб з інвалідністю потребує різного підтвердженого документа, а також починається з конкретного моменту. До першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року роботодавець застосовував пільгову ставку вісім цілих сорок одна сотих відсотка на підставі завіреної копії довідки МСЕК, отриманої від працівника. Ставка починала діяти з дати фактичного отримання довідки роботодавцем. Пільга зберігається з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо працівник надав чинну на той момент завірену копію довідки МСЕК. Ставка також починає діяти з дати її одержання роботодавцем. Якщо інвалідність встановлюється за новим порядком з першого січня в межах нової системи оцінювання, підтвердженим документом є витяг із рішення експертної команди з оцінювання. Ставка застосовується з дати одержання витягу роботодавцем. Після набрання чинності наказом Мінфіну номер двісті тридцять один будуть діяти обидва документи. Завірена копія довідки МСЕК, яка була видана до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, або належним чином засвідчений витяг з рішення експертної команди. В обох випадках ставка Є С В вісім цілих сорок одна сотих відсотка починає застосовуватись з моменту подання працівником відповідного документа роботодавцю. Якщо довідка МСЕК закінчилася після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а переогляд не пройдено, інвалідність автоматично вважається продовженою до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У такому разі пільгова ставка продовжує застосовуватись до цієї дати, якщо працівник раніше не подав новий підтверджений документ. Дата встановлення інвалідності, зазначена у витягу експертної команди, рядок сімнадцять крапка один крапка п'ять, не є підставою для початку нарахування пільгової ставки. Наведена інформація лише для роботодавця.
Ставка застосовується виключно з дати фактичного отримання витягу або довідки. Ці правила дозволяють уникнути непорозумінь щодо періоду дії пільги та гарантують правильне нарахування Є С В для осіб з інвалідністю у дві тисячі двадцять п'ятому році. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Працівникам з безстроковою інвалідністю не потрібно оновлювати довідки. Їхні документи залишаються дійсними. Це ж правило поширюється на військовослужбовців і осіб з тяжкими захворюваннями. Пільгова ставка застосовується тільки після подання підтвердження. Наприклад, якщо інвалідність встановлено двадцятого січня, а документ подано п'ятнадцятого лютого, ставка діє з п'ятнадцятого лютого. Важливо фіксувати дату подання документа. Для уникнення суперечок під час перевірок радимо оформлювати підтвердження про прийняття документа. Це може бути внутрішній акт або запис. Так роботодавець зможе довести дотримання законодавства. Щодо щорічної відпустки діє інше правило. Тут визначальною є дата встановлення інвалідності. Навіть якщо документ подано пізніше, право на подовжену відпустку рахується з дати встановлення статусу. Постанова Кабінету міністрів України номер тисяча триста тридцять вісім визначає три варіанти дати встановлення інвалідності. Це дата направлення, ухвалення рішення або завершення попередньої інвалідності. Ці дати впливають на обчислення подовженої відпустки. Пільгова ставка Є С В вісім цілих сорок одна сотих відсотка у дві тисячі двадцять п'ятому році залишається дієвою підтримкою для роботодавців. Але її застосування потребує уважності до дат та документів. Варто пам'ятати, що інвалідність з дві тисячі двадцять п'ятого року встановлюється експертною командою. Документи про інвалідність має надати сам працівник. Дата подання документів визначає, з якої дати застосовується пільгова ставка Є С В. Новий порядок застосування пільг набуде чинності після опублікування наказу номер двісті тридцять один. Тож бухгалтерам слід уважно стежити за датами подання документів, аби правильно застосовувати ставки Є С В і уникати порушень. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт, я з монобізнесу, і якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.